Коли свобода сприймається як належне, потрібно бути насторожі. Такий девіз нової кампанії організації «Міжнародна амністія», яка попереджає про зростання загрози свободі слова та самовираження в усьому світі. Кампанія «Захисти свободу» бажає підтримати громадські рухи, які протягом останніх років сприяли мирним протестам, і має на меті боротися проти нормалізації репресій. Організація нагадує про такі глобальні рухи, як Black Lives Matter, Me Too і протести проти зміни клімату, і про те, як у багатьох контекстах реагування поліції та держави було репресивним і навіть насильницьким. Кампанія Міжнародної амністії, як завжди, діятиме на різних платформах, щоб привернути увагу до проблеми. «Захисти свободу» стане гаслом багатьох акцій в інтернеті та на місцях і чітко формулюватиме вимоги. Серед них організація закликає припинити дію законодавства, яке загрожує праву на зібрання в кількох країнах, та припинити використання військової зброї для розігнання протестувальників.